Жити, і ви це всі розумієте, тому що я знаю, що ви від телефонів не відриваєтесь. Тому ми хочемо сьогодні вам показати, яким чином екологічні дослідження, які проводяться завдяки нашим партнерам в нашому місті, як вони обробляються за допомогою сучасних інформаційних технологій і який результат це все має. Дедлайн завершення сьогоднішнього нашого воркшопу 11:50, 12, якщо всякі орки і різні відключення світла не внесуть нам якихось змін в нашу програму. Ну і для того, щоб було більш зрозуміло, що це воркшоп, який організований сумісно виконавчим комітетом міста Кременчука, університетом, Малою академією наук, то для відкриття хочу надати слово начальнику відділу екологічної безпеки міськвиконкому виконавчого комітету міста Кременчука Федюну Олексію. Олексій Михайлович, будь ласка.
Добрий день. Всіх вітаю на даному заході. Ну, я вам більше розкажу про екологічну складову даного заходу, а про IT-технології ви поспілкуєтесь потім пізніше в аудиторії. В нашому місті присутні три суб'єкти моніторингу, два з них державних і один муніципальний. До державних суб'єктів моніторингу атмосферного повітря відносяться гідрометеорологічний центр Державної служби надзвичайних ситуацій України і Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. В